Перевірка принципійності, порядності. Пробачте, ще підтягую українську мову. Місто Плесецьке. Мене тут запрошує чоловік, у котрого також є ділянка для будівництва мийки самообслуговування. От, ми будуємо. Я йому кажу, розумієте, я там не буду робити, як роблять інші. А, пообіцяти інвестору і потім дивитися Віталію в очі і побудувати ще комусь мийку в цьому місті, ну це буде дуже непорядно. Так, ми за гроші, ми е, в тому моменті, де нам дуже зараз важливі вони, тому що компанія перезавантажується. Але совість і порядність ми не продаємо. Якщо я дав а, тверду, тверде, да, що я не буду більш нікому тут будувати в цьому місті мийку,